Параджанов – це не документальна історія, в принципі, не дивлячись на те, що вона здійснена на підставі документальних деяких подій, але багато чого в неї є фантаз-, фантазовано і є е, створено для того, щоб ця історія стала універсальнішою, і щоб цей образ і цей персонаж нонконформіста, який любив свободу більш за все, він став роз-, зрозумілий навіть тим, хто навіть не чув, хто такий Параджанов. І ми залишили цю назву тільки для того, що сама назва, вона дуже смачна, дуже така єм-, йомка, да, як ми кажемо. І, до речі, з-, в перекладі з перської мови Параджанов – це серце, як, яке вибухнуло. І я вважаю, що ця ідея є в посилі фільму, і глядач відчує той, той вибух, який ми хотіли надати аудиторії.